Добрий день, любі дітки! Сьогодні я запрошую вас у подорож до країни грамоти. Подивіться на картинку і послухайте вірш. Це індичка та індик. Щось шукали на обід. Їжу довго вибирали, їжі в них було чимало. Про кого цей вірш? Про індичку та індика. Хто такі індичка та індик? Це домашні птахи. На який звук починаються слова індичка, індик? На звук І. Звук І голосний чи приголосний? Голосний. А чому? Тому що ми його можемо співати і тягнути. Проспівайте, будь ласка, звук І спочатку тихенько. І. А тепер голосно. І. Що роблять губки, коли ми вимовляємо звук І? І вони розтягуються в сторону, і ми посміхаємось. А тепер, будь ласка, подивіться на картинки і скажіть, хто на них зображений. Це кит, а це кіт. Слова кит і кіт розрізняються тільки одним звуком посередині слова. У слові кит звук И, а у слові кіт звук І. Але навіть один звук може повністю змінити значення слова. Хто такий кит? Кит – це велика риба, яка плаває в океані чи в морі. А хто такий кіт? Кіт – це домашня тварина. Тобто, якщо у слові змінити навіть один звук, то значення слова може повністю змінитися. Роздивіться ще ці дві картинки. Хто тут є? Так, це лис, а це ліс. Ці два слова також відрізняються тільки одним звуком. У слові лис звук И, а у слові ліс звук І. Лис – це дика тварина, а ліс – це місце, де росте багато дерев, багато рослин. Ось один звук змінює значення слів. Роздивіться, будь ласка, букву І. Звук І позначається буквою І. На що вона схожа? На паличку, а зверху крапочка. Послухайте, будь ласка, вірш про букву І.
Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне, чорна нитка стане крапкою над І. Тобто буква І схожа ще на свічку. А тепер знайдіть, будь ласка, букву І в алфавіті. Ось буквочка І і намальований індик. Написану на аркуші букву І зробіть об'ємною, товстенькою. Заштрихуйте паличку у букви І вертикальними лініями зверху вниз, а крапочку спіральною лінією по колу. А тепер придумайте слова, які починаються на звук І. Можете поставити відео на паузу. І так, на звук І починається слово індик. А ще відгадайте, будь ласка, загадку. І відгадка буде на звук І. Яйця риб як називаються? Звідки народжуються мальки? Так, це ікра. І ще одна загадка. Воно належить мені, але інші користуються ним частіше за мене. Це ім'я, ім'я людини. Деякі імена людей починаються на звук І. Наприклад, імена Іра, Іна, Ілюша, Іван, Ізабела, Ігор. Намалюйте біля нашої букви І предмети, в назвах яких є звук І. Це індик, ліс, кіт. Подивіться, будь ласка, це велика буква І, а це маленька буква І. Велика буква І – це довга паличка без крапочки. А маленька буква І – це менша паличка з крапочкою вгорі. Давайте зараз подивимося, як ми будемо писати букву І. Велика буква І пишеться рівна паличка зверху вниз, а маленька буква І менша паличка також зверху вниз, і над паличкою ставиться крапочка.
Пропишіть, будь ласка, на аркуші у рядочок букву І, велику і маленьку, чергуючи їх. Звук І чарівний. Він пом'якшує приголосний, який стоїть попереду нього. Наприклад, у словах кіт, ліс, ніс, сік. Приголосні звуки перед І пом'якшуються. Тобто звук І, він перетворює тверді приголосні звуки на м'які. А тепер, будь ласка, напишіть слово «ні». З яких звуків складається слово «ні»? Перший звук «н», другий звук «і». Тобто у цьому слові два звуки і дві букви. Звукову схему цього слова зробіть вдома самостійно. А зараз ми запишемо ще одне слово. <clears throat> Слово Ніна. Ніна – це ім'я дівчинки. І потренуємося на ньому робити звукову схему слова. З яких звуків складається слово Ніна? Перший звук Н, другий І, третій Н, четвертий А. Тобто у слові чотири звуки і чотири букви. Перший звук Н. Як ми вимовляємо його? М'яко і ніжно. Тому це м'який приголосний звук, позначається двома рисками. Звук І голосний, червоний кружечок. Звук Н. Цей звук ми вже вимовляємо твердо, тому це твердий приголосний, одна риска. Звук А голосний, червоний кружечок. Тепер визначаємо склади у слові Ніна. Підставляємо ручку під підборідок <clears throat> і вимовляємо слово Ніна. Ніна. У слові два склади. Перший склад ні, другий склад на. Дві дужки. Тепер визначимо, на який звук падає наголос. Вимовляємо Ніна. Який звук ми тягнемо голосом? Звук І. Тобто наголос падає на звук І. Ставимо коротку скісну лінію. А тепер давайте спробуємо прочитати.
Склади. Так, перший рядочок. Ни, ні. Другий рядочок. Ми, мі. А тепер спробуємо прочитати ціле слово. Ні, на. Ін, на. Ніна і Інна – це ім'я дівчаток. Дякую за роботу. До побачення, до зустрічі!